Ваша історія вражає, що вже четвертий рік і ви продовжуєте збиратися щодня.
Я об'їздив тут тридцять три пожарні компанії, з усіма, типу, приходив, говорив. Ціль першого фестивалю була купити е, машину швидкої допомоги. Дівчата, наприклад, за, за один вечір можуть зробити більш-менш сто сімдесят — сто вісімдесят свічок. На буси ми гроші не тратимо, тому що якщо ми тратимо якісь гроші, то краще в такому варіанті купляти чотири на чотири. Ми втратили дуже багато, що ми їх, місцеве населення, не познайомили зі своєю культурою до. Тобто ми це робимо пізно. Ну краще пізно, ніж ніколи.
Хлопці то безкоштовно працюють, типу, всі волонтерять, ясно, але ну все одно, тут, типу, блін, тисячі євро треба вкласти.
Хлопці всі безкоштовно працюють, так. Нам вигідніше потратити тисячу двісті євро на топливо, на все остальне, але загрузити повну машину медикаментів. Фідбеки, які приходять з України, типу, то все, що туди приходить, вони, напевно, заставляють велику кількість людей продовжувати.